Слава Україні! Рада бачити вас на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам крок за кроком іти до вершини знань. Сьогодні на уроці ми поговоримо про найдивовижнішу рідину на землі. Про неї у своєму романі «Планета людей» Антуан де Сент-Екзюпері вустами льотчика каже: «Вода. У тебе немає ні кольору, ні смаку, ні запаху. Тебе не можна описати. Тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти – саме життя». Ми вже знаємо, що чиста вода прозора і не має ані запаху, ані смаку. Але така вода є хіба що у лабораторіях учених. У природі вода активно вбирає в себе, розчиняє у собі і сама проникає майже усюди. Три чверті планети вкрита водою. Океани, моря, річки, озера, струмки, болота, а над планетою пливуть хмари, скопище водяної пари, краплинок води і кристаликів льоду. Найбільші запаси прісної води на землі заморожені у льодовиках та велетенських айсбергах. Без води неможливе життя, адже вона входить до складу організмів, розчиняє потрібні для життя і виводить шкідливі для організму речовини, охолоджує організм. Це середовище існування багатьох тварин, рослин та мікроорганізмів. Усе живе на землі споживає воду. Без води не змогла б існувати промисловість і сільське господарство, транспорт, тепломережа та архітектура міст і сіл. Але запаси питної та прісної води обмежені, тому потрібно економно використовувати водні багатства. Вода – єдина речовина на землі, яка за звичайних умов може перебувати одночасно у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газуватому. Саме ця її властивість забезпечує колообіг води в природі. Вода перебуває у постійному русі, випаровується з поверхні водойм, ґрунту та рослин. Вода накопичується в атмосфері, повертається у вигляді опадів, поповнюючи запаси в океанах, річках, озерах. Тому кількість води на землі не змінюється. Це і є колообіг води в природі. Тверді тіла зазвичай щільніші, ніж рідини, а з водою усе навпаки. Молекули води у рідкому стані упаковані щільніше, ніж у твердому, тому лід плаває на поверхні води. А що було б, якби лід тонув? На поверхні утворювались би все нові і нові шари льоду, і врешті б крига заповнила усю водойму, і усі водні мешканці неминуче загинули б.
Як ви вважаєте, який вміст води у різних організмах? Так, наприклад, у старому листку міститься 65% води, а молодий листок містить 90%. У бактерії 70% води, медуза на 98% складається з води. Наземні рослини містять її 50-75%, а водорості 95-98%. Фрукти та овочі мають у своєму складі більше 90% води. А скільки води міститься у твоєму організмі? Це залежить від віку людини. До того ж, у кожному органі свій вміст води. За добу ти втрачаєш близько 10 склянок води. Скільки ж води тобі треба випити й спожити з їжею? Вода міститься в усіх продуктах, які ми споживаємо. Вода-руйнівник чи вода-рятівник? Науковці вважають, що життя зародилося у воді. Нас зачаровує морський прибій, гра дельфінів, ваблять хмари, що пливуть у небі, зворушує ранкова роса на пелюстках квітів, дарують відчуття свята перші сніжинки. Вода – матеріал для чудових творінь природи. Водночас смертоносні гігантські хвилі становлять загрозу для кораблів і людей на узбережжі. Водних стихій є чимало: гроза, хуртовина, повінь, снігова лавина, цунамі, льодопад. Перетворюючись на лід, вода може руйнувати гранітні скелі та гірські породи. І все ж, вода – це частина природи, найдивовижніша рідина на землі. Бажаю вам успіху у пізнанні природи.